Любити Україну, свій народ, пишатися тим, що ми українці. Тепер заняття в дитсадках на цю тему мають для малят особливе значення. Діти разом з батьками дивляться новини і добре розуміють, що відбувається в країні.
У нас на Україні на сході відбувається війна.
А хто за що воює?
Росія, я хочу, щоб ми програли, а українці хочуть, щоб ми виграли.
Ти думаєш, ми виграємо? Діти для солдатів намалювали малюнки. На них перемога, мир і спокій.
Я намалював танк.
Так, що це за танк? Розкажи про нього.
Це танк український, то що вертається з війни. Я намалював хатку, стежинку, річку і клад, квіточки і травичку. Я і моя сестричка, і один солдат.
Діти уявляють, як їхні подарунки потраплять в руки українським воїнам і знають, як виглядають захисники України.
Отакі.
Високі, так?
Так.
Сильні?
Сильні дуже.
І що вони роблять там на сході?
Чекають, що ми подарунки роздали.
Миколайчики для українських воїнів підготували вихованці дитсадка номер 6. Солодощі, дитячі малюнки, кава. Такі пакуночки принесуть багато радості хлопцям, які мужньо захищають наш спокій, каже вихователь Тетяна Лабівська.
Більше 100, це точно. Це таких персональних подарунків. Ну і, звичайно, ще дуже в коробках там несли, що ми поскладали в коробки, що вважали за потрібне наші батьки і працівники. Це крупи, макарони, теплі речі, кава, чай, цукерки, шоколад, варення смачне.
Долучитися до акції «Миколайчики для бійця АТО» можуть усі. Для цього треба скласти пакуночки для воїнів і привезти на склад за адресою вулиця Академіка Дністрянського, 10 у Тернополі.
Подаруночків є більше тисячі. Єдине, що ми всіх націлювали, щоб їх приносили ближче до Святого Миколая, що ми централізовано тоді відправляли. Але це не має значення, тому що якщо хтось не встигне до Святого Миколая їх зробити, ми їх можемо відправити і до Нового року, і до Різдва. Тому що розумієте, що в зоні АТО не завжди можливо доїхати в цей час, який передбачає просто звичайний кілометраж дороги.